Ви, ви ж бали заробляєте, а то я тільки говорю. Е, ви зараз його правильно складете. Ось він в розкладеному вигляді. Ось така в нього є стропа, є е, вороток, називається, є пряжка. Я показую, як ми його складаємо. Ми для руку, для руки складаємо таким чином. Беремо нашу стропу, заправляємо в пряжку, заправляємо умовно на п'ятнадцять сантиметрів або розміром з долоньку. Далі я пальчик кладу ось таким чином
І одягаю.
і не зовсім ось так, краще покажу вам. І складатиму його навпіл. Але попередньо є тут вороток, щоб він мені не заважав, я його заправлю один раз або в цю сторону, або в цю сторону. І є так звана стрічка часу. Це стрічка, на якій ми записуємо, коли турнікет наклали.
Вона ще можна навіть палкою її поцарапати.
Е, нацарапати на деяких можна, є маркер спеціальний, а ще є турнікети ось такі з сіреньким стрічечкою, можна кулею нашкрябати час. А якщо в мене нічого цього немає, що в мене точно є?
Уголь, земля.
Зуб. Зубом, що зубом нашкрябать?
Палка. Нігті.
Ні, у нас є кров. Ми ж рятуємо від кровотечі, то ми можемо кров'ю на видимій частині тіла позначити час. На видимій це які? На щічки, на лобі, нашого пораненого, не собі. Але за умови, що ми з вами убезпечили себе. Отже, самий відважний троє зараз попробують скласти.
Я, я.